Я знімаю на наступний день. Ми сідаємо їсти. Сніданок у нас. І відправляємося. Ой, оса літає, оса літає. Відправляємося в місто Саранда. Отаке от є місто. Тут воно недалеко, поруч. От, так що поснідаємо зараз. Это динька, бачите, яка красивенька. Овочі, колбаска, сирок, яєчки. Подивіться, які жовточки, аж червоні, аж червоні. Тут помідори, огірки ростуть. Будемо снідати. Будемо снідати. Так, Градик туди-сюди. Що, Градик? Все. Так, садимся. Едем. Вчера читала, что если у албанца нет последнего айфона и Мерседеса, це не албанець, це правда. Ой, Боже, тут так жарко, хай Бог милує. Ой-ой-ой. Скажу вам, що сьогоднішня ніч була прохладная. Ой, не прохладная, а душная. Ті всі ночі я мерзла, а цю, подождіть, витру. Була реально душная. Включали несколько раз кондиционер. Мы едем, хотим на другой пляж, потому что, ребята, 25 евро платить за лежаки. Извините, за 25 евро мы підемо пообідаємо всі, понимаете, в ресторані. Поэтому, конечно же, ну, это абсурд, и я не готова. Ну, раз заплатить, да, но не каждый день. Поэтому будем искать пляжи попроще. Друзі, це виїзд, заїзд в Ксаміль і виїзд в Саранду. Тут, звісно, такі затори, як вони кажуть, трафік, трафік. Тут такий трафік, що Діма каже, ми назад будемо стояти тут просто 3 часа.
Ні, ну вони ж йдуть на пляж всі.
Ну це да, це зараз їдуть на пляж. Тут дуже пізно приходять на самом деле на пляж, от ми заметили, да?
Ну, бо вони один раз ходять на пляж.
Ну вони, да, Да, вони приходять
Так, як ми. Вони пік жари перебувають на пляжі.
І тупо цілий день, боже, яхти.
Надо було Певно, на
Ну, обратном пути якраз нам буде. В общем, мы в туристических этих всех направлениях движемся в город Саранду. Поліція. Дивіться, яке озеро по праву сторону від моря. Що, синок?
Тут що, там, тут птичка какала.
Нічого, це хорошо, синок, деньгам. Бачите, яке озеро, воно здоровительне, просто огромнейшее. Якісь, а що це стоїть в ньому? Якісь штучки
Думаю, то якісь для риби.
Для риби чи що?
Сонце.
Загар для сонця? Да, тоже гори, озеро. Но ми этой стороною не їхали, бо ми їхали ж через той довбаний паром.
Хай Бог милує <laughs> через то. Ну от, бачите, знову пробка. Тут, конечно, в этом плане. Посмотрите, как красиво. Дорога меж гор, бачите, у нас получается. Маша именно умеет описывать. Ой, ну так красиво, но я не могу просто. Там якесь село, наверное, хтось живе там тоже. Та тут людей мало, 3 мільйона населення, девочки, що это?
Це Саранда.
Київ.
Уже.
Це вже Саранда?
Ну, Да.
А, мы уже почти в Саранде. Вот это, ребята, мы, наверное, заезжаем в Саранду. Хороший?
Погано.
Чого?
Да, я чув.
Чув, да? Вова вчора бачив салют. Настоящий, да, Вов? Да, тут об'їзд до этих гор.
Може, сьогодні ми заберемо.
Салют?
Вечір, так.
Ну, я не знаю, якщо буде.
Ні.
Це не Саранда?
Абсолютно ні.
А, ми? Ні, ми, я думала, що взорвуть, ну, люди. Що?
Салюти і ввечері сорвемо.
Які інтересні домики, слухайте. Такі вузесенькі. Такі вузесенькі домики. Ой, интересно. Будь здоровий, що таке?
Треба було в оренду брати два мотика.
І будуються, будуються. Та ти що, я на мотику тут би не.
Ну, одному ти, на одному я.
Ні, ні, боже упаси. Ти що? І це всі їдуть, бачите, скільки машин, всі їдуть на Ксаміль, всі їдуть на Ксаміль. Дуже багато машин їде на Ксаміль. Бачите? Слушайте історію. Да, Вова, от тебе в ігрі є такий монстр Siren Head, да? Це Саранда.
Так, це мій друг. І він мене любить, і я його люблю.
Твій друг. Слушайте тепер історію.
І ми дружба.
І він тебе не трогає, ні?
Ні, він мене захищає, я його захищаю. Ми на всіх злих монстрів охотимося.
Угу. Понятненько. Так, тут поліцаї. В общем, Саранда — это місто побільше, ніж Ксаміль. Зроби такий смачок, будь ласка. І тут тупо одні затори. Тобто Ксаміль нам подобається більше тим, що він як село. Ми любимо відпочинок, це село. А тут такий трафік, тут куча машин, тут нема де припаркуватися, тут зверху вниз треба йти дуже далеко до моря. Тут такий городський вайб, бачите?
Тут немає вот этого, ну, как бы, ощущения відпочинку, да, як ми любимо в шортах, голі босі йти додому. Це у нас, знаєте, це Грибовка, Коблєво, <laughs> вот это наше все. І ми, ну, ми любимо такі посілочні, ми не любимо такі міста. А тут більше, бачите, квартирні дома. Ну, вони всі здаються тут, тут і магазинчики, і все. Но при этом здесь, ну, здесь некомфортно, здесь дуже багато машин, тут, я так понимаю, люди працюють і все. Ну, в общем, короче, нікуди не годиться. Ну, как для відпочинку мені особисто, не знаю. Тут і пейзажі чуть-чуть скромнее, нежели в Ксамиле, потому что в Ксамиле все настолько красивое, все оці. Тут, ну, вже тут застроєно, конечно, тут місто, що ви хочете. І оце що я дуже боюсь, коли це такі парковки. Оце на таку гору виїжджати і з такої гори з'їжджати. Я не знаю, вони, значить, дуже хороші албанці водії. Тому що отакесенькі вулички, отакісінькі, зараз виключаю, синок, отакісінькі парковочки, это, конечно, да. Ну ладно. В общем, друзі, ми припаркувались, і слава Богу, хоч чуть-чуть дальше. Но йдемо пішки. Зараз. Привіт. Вон молоко домашнє продають. О, молоко домашнє продають. Ага. Ну тут как бы тут такий вже центр. Тут такі пробки, а нам ще з цих пробок треба буде виїхати. Я не знаю. Так. Ой, девочки, кстати, у них очень хорошая кожа. Албанцы делают очень хорошую, качественную кожу. Ой-ой-ой, а можно будет сюда зайти, девочки? Какие тут сумочки. О, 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 ми тебя чекати не будемо. Ви бачите, на Одесу, да, похоже трошки чи ні? А так живуть собі люди. Тут кафешка сразу. Будете ждать как миленькие, пока ваша мама будет ходить. Сидят все, отдыхают. Порт. Що?
Мене автобус заправляє.
Комодида якась. Ну тут уже побольше магазинов, конечно. Нам далеко ще, Дім? Не? Сумочку можна купити. Що? Так, ми в центрі Саранди. Тут є Бургер Кінг. І всі хочуть Бургер Кінг, поэтому ми не можемо припаркуватися, тому що тут такий дурдом. Тише, виключи.
Та це не я.
Я знаю. Дурдом такий, веселка, тут що припарковаться, я не знаю, що надо сделать. І тут уже все море.
Пляжі. І
Зараз наверх повернемо.
Ми зараз наверх круг, ну, короче, нам треба буде спуститися знову до Бургер Кінг, і ми потім пойдемо покупаємося, да?
Ну, якщо припаркуємося.
Ну, якщо ми тут припаркуємося, тут проблема з парковкою страшна. У нас просто сьогодні влог із машини, воно море. Питали за море. Вот, девочки, вот оно, красивое.
Та уже
И они. Да нет, ще ж надо припарковаться. Сейчас, все, дує, дує, все включил.
Есть Taco Bell?
Так, а що?
Taco Bell.
Нема.
А Венді?
А, тут просто дурдом веселка. Девочки, тут надо ездить на велосипедах.
А Дахабеха є?
Хотя такая жара сумасшедшая.
Дахабеха.
Вон море.
Дахабеха.
Нам туда наверх, да?
Тут туди не знаю.
А що ти казала Дахабеха?
А нам дальше надо. Ну, бачите, тут одні заїжджають, одні виїжджають, а хай Бог милує. Так, ми йдемо ой, господи, в Бургер Кінг. Так, ми Бургер Кінг. Вот цены. Не рви. Що хочеш тут?
Он я
Я не знаю просто, чи там музика є.
Почекай.
Я вам хочу показати з Бургер Кінга.
Правда. Можна вже починати есть?
Значит, чек вышел 30 евро, 29,90.
Double чизбургер меню.
Это три менюшки и наггетсы. Ну, три меню там якесь типа Big Tasty, double чизбургер, якесь chicken, шмікен.
Є. Це нагетси.
Мені, чесно, на вкус, воно, ну, я не знаю, я ніколи просто не їла цей кінгер-бургер, чи як воно називається.
Це бургери.
Ну, воно мені ніяке. Макдональдс наш добріший, може, вони спеціально так готують, щоб воно було таке кола, нікакуща, ну, не знаю.
Мені кажется, що мене.
Хлопці сказали, що нормально, ну,
Так, это спрайт.
О, да.
я как бы не знаю. Мені не особо, не то, що не особо.
Да, да.
Я, во-первых, не їла, це хлопців було, це не моє. Картошечку попробовала и все. Хотела просто вам снять, чтобы показать, что вот стоит.
Ну, це твоя картошка.
Конечно, вы можете сказать: "Боже, ви поїхали на море, а чо не морепродукти, о чому ви говорите?"
Я чуть-чуть.
Ну, захотіли попробувати цей Бургер Кінг. Він дуже відомий в світі. А так как везде ж без ГМО, ну, отак от захотели и попробовали он котлет.
Типа Big Tasty.
Захотели, то что я могу сделать?
Покажи, Радик, свой бургер, покажи.
Ну, вот так. Я понимаю, что надо їсти морепродукти, я не їм морепродукти.
Вова, бери бургер.
Хлопці їдять морепродукти, а я нет. Ну, от, так що, вот так вот. Не обессудьте, короче, будут и морепродукты, и все на свете.
Просто ням-ням.
Я специально встала, чтобы показать вам всю красу. Посмотрите, это все для вас. Это все для вас за мой счет. Вот така красота, подивіться.
Это дорога на Ксамиль Саранды. Тут все едят. Вот там вот уже Ксамиль. Посмотрите, как красиво. Боже, девочки, это невозможно. Так, ми вже приїхали в друге место. Тут, девочки, море, як ви просили. Вот, вот оно, куколки. Вот оно, без края море. Всі фотографируются. Ну, сказать, что красиво, не сказать ничего. Может, они хотят, я их сфотографирую, не? Может, я могу их сфотографировать? А? Чуєте, так може я їх сфотографирую, вони нас сфотографирують. Вони бідні стоять, а вони нас сфотографирують. Чуєш? Чуєш, Дім? Може, я їх попрошу, вони нас сфотографирують всі? Так а чого вони не сфотографирують? Ну, попросила, никаких проблем. Ці вони індуси, да? Чого вони все одно самі фоткаються? Подивилися, як я їх сфотографувала, думаю, господи, рукожопа. Короче, все, мы едем дальше. Ну, красиво, красиво, девочки. Красиво. Папа вообще хотел там старое страшное место, я не разрешаю. Оце вони, бачиш, туди їздять, он туди.
То, що наверх, то не туди.
Да, то не туди, Дім, то тепер. А оце вони туди на пляж їздять. Ну, то, наверное, тоже ж плати миллионы. Все, едем дальше. Это мне уже нравится. Ви їли албанську кухню? Конечно, сказали Михайленки і пожрали в Бургер Кінг вместо того, щоб поїсти албанської кухні. Но я хочу сказать, що папа должен поїсти креветок. Но Градік тоже дуже любить креветки. Я просто не люблю, а Градік і папа дуже люблять. Поэтому обязательно креветочки надо приобрести. В общем, ми приїхали на інший пляж, тут же в Ксамілі. Здесь стоит 10 євро амбрелла, зонтик і... А, тут пісочок. Не, ми просто подивимося. Вот. Тоже хороший, шикарный этот.
Дуже хороше.
Да.
Море шикарне. Шикарное море.
Сейчас мы десь наверху. А, hello.
А, шикарное море.
Шикарное море. Отлично.
А спускнуться вот туда, вот туда.
Ага. Ого, yes. Жіночка, нічого. Вот такой вот пляж. Пляж безкоштовний, ну, типу шезлонги, но вони нам не надо, у нас є своя амбрела. Я сижу під амбрелой. І тут парковка 5 євро, або там вон далі безкоштовно. Ну, ми не знали просто. Надо буде пройтись. Так що вот так вот. Хлопці купаються, Діма <laughs> просто цвета. Ой, водичка, водичка прекрасна, подивіться. Прозора, теплюща, як кипяток. Вова щось копає, щось копає. Зараз обід, оділа йому футболку.
Щоб не згоріла дитина. Каже, тільки не домой. Он діти всі в кофточках плавають, всі в воді сидять, жара. Всі сидять в воді. Градик пішов з пірса пригати. Градик хоче пригнути десь з пірса чи. Подожди, а мама ж не вилізе тут. Ой, господи. Сейчас, ребят, покажу вам. Де, откуда?
Люди купаються. Вон. Пригають восьмилітні діти.
Ти посмотри, які там камни.
Отам, а я пригаю вон туди на пляж.
Де?
Де мужик?
Сейчас я гляну. Тут везде булыжники такі, ти що, издеваешься?
На глибині 10 метрів.
Градик, я тебе сказала, нет, тут девочка вже голову, тут дитина якась голову розквесила, тільки що. Вже повели. Вже гепалась.
От діти ходять, дивись.
Ой, бляха-муха, що я вдарилась?
Діти ходять самі.
Стой. Та всі ноги в камнях, що?
Бачиш? Де? Вот. Бачиш? Чистий. От туди дойди, там нема.
Боже, яка вода прозрачна. Ой, смотрите.
Вон, така.
Смотрите, как красиво. Лагуна.
Вот камни, вот люди прыгают.
Ну, прыгай.
Сейчас?
Давай.
На камеру?
Ну, давай.
Я не хочу.
Во, Градик, вот тут булыжник. Вот это головой можно ударить.
Да, туда, но він на глибині 8 Нет, мама, тут така.
Вот сюда прыгай. Сейчас дядя отпливе.
А ти йди. Домой.
Тут катамаран. Я тебе не снимаю, снимаю, яка вода прозрачна. Смотрите. Така. Боже, Градика так тронула цей коментарій за плоскостопие. Тепер не дає мені покою. Давай. Ой. Все нормально? А, ти там стоїш? Це б камні на.
Булыжники голову.
Ой, да ми мили дурниці, да не мили. Я пішла назад. Мені це з ними на пляжі, дівчатки, це такий стрес. Кожен раз за все трусишся, просто за все. Ну это ж невозможно. Это ж, ну, стресс на стрессе, стресс на стрессе. Понимаете, з цими дітьми, що одне лізе, що друге лізе везде, що Діма той поплив хер зна куди. Це ж не можна просто, просто не можна нормально з ними. Оце тут ми хороший пляж, і так дорога туди направо, і там ми домой. Пригнув, хватить, все, от булыжники, дівчинка вже голову розбила. Яка та. І Градік, я тебе зараз потім пригну, як мені злізти? Отсюда слизько. Як я маю сюди злазити? Ну, от это мені надо эти не.
Не командуй, командир. На берег, на берег. Ми на берег. Не бляха може бути. Так і сушитись. М'яч ця бабушка подарила, хазяйка. Ну, оцих апартаментів бабушка. Вова, туди не можна. Ти чуєш? Не можна. Куди ти Вова, не можна. Сі! Нема. Діма. Вова, не можна тут камні, не можна, не вздумай. Не можна, дивися. Ти можеш головою тут вдаритися і все, не можна. Не можна, Вова. Бачите, яка водичка. Лазурне побережье. Вова, от ви можете ось тут плавати? Там камні, ножки можна забити. Не надо, не вчи його нирять, не надо. Ще вдарився, я говорила, не надо.
Да не все, а
Так. Ми приїхали на рибний базар. Ні, он щось там є. Бачите? Ой, шапка улетіла. Господи, тут такий вітер, тут такі страшні дороги, хай Бог милує. Я надіюсь, мене зараз албанські мафіозі не застрелять, не заріжуть тут і не пустять на корм рибам. А. Hello. A fish? Oh, thank you. <laughs> Ну, кроме thank you, нічого не знаю. Боже, какая красота, чайки. Hello. Hello. У, класс. Ой. Ой. Ага, все понятно. Хто рибку любить? Так, якась рибка. Кала. Hello. Креветки, де креветки? Моряка риба. Каламба. Ой, які креветки хороші. Ой. Кицечка. Кальмар. Ну, кальмар 808 євро, да? А креветка почем? 20 євро.
20 євро кілограм.
Кілограм креветки. А кальмар виходить 8, виходить?
Ну, кальмар дешевше, да.
А ви вже брали тут щось, не?
Не брав, нічого, приїхав.
А це і ми так приїхали. А що це за риба? Це ж отака дорога.
Бос, how many кальмар?
Кальмар?
То кальмар чи ну?
No, calamar.
Не кальмар, привет.
Привет. 2000 kilo.
Кіло.
20 євро кіло.
Ходьте сюди.
Оце дорадо.
20 євро кіло.
Seven.
7 євро?
7 euro kilo.
Дадім, бери свіжі.
2 kilogram.
Ні, свіжі бери. Ну, бери пів кіло, ну, я знаю. Коротше, взяли кіло креветок. Та що тут цих креветок, боже, <laughs> нема на що дивитися. Я кажу, ви today, today ловив? Він каже, да, today, today. Каже, two рази в day вони ловлять в Саранді. Чи, ну, коротше, тут 20 євро кілограм. Ну, вони здоровительні. В черзі зараз. А в черзі з нами були теж українці. Теж дві пари українців теж. Чоловік з жінкою, чоловік з жінкою. Що? Зараз папа креветоси зробить. А заморожені Вова виключить. Виключить немедленно дебілов. Значить, а приїхав, а він показує, що за 7 євро він показує. Заморожені є. То есть можна заморожені брати. За 7 євро. 7.
Тоже бачиш сильно. Холодильничок.
С холодильником надо, конечно, и брать. Мы сейчас поставим морозилку, да, наш цей.
Да.
І завтра з бутербродами, і все. Я не буду больше по ці 25 євро, извините, что дорого. У нас є вкусненьке дома.
Мам, пристегнулась.
Я пристегнулась.
Сейчас пойдем вверх.
Поїдемо. Боже, конечно, ребята, как страшно. Вот я всегда так боюсь таких дорог. Для мене це дуже страшно. І, пожалуйста. Це дуже страшно. Моя голова щось болить від цієї жари.
Напекло?
Я устала. А?
Напекло?
Та я ж в тіньку сиділа, воно так напекло просто от жари устала, спина згоріла. Ой. Бачите, тут воно домики на колесах, велосипеди, вони собі тут живуть, сплять.